Друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Ну що, як ви думаєте, зібрав я найсильніший склад у світі чи поки що ще ні? Доволі багато в мене дуже сильних гравців і сім епічних на заміні, одинадцять в основі, ну окрім Кіліана Мбаппе, хіба що, який в мене із команди тижня, але дуже він і непогано себе проявляє. Ну і зараз він ще до того ж на формі А. Зараз ми побачимо, як я пограв за цей склад, і зробимо деякі висновки для себе. Ось перший матч, суперник також третього дивізіону, але на даний момент він знаходився вище, ніж я в топі гравців. Ось чотири три три моя схема, з якої я починаю. Можете оцінити схему, можете оцінити гравців. І ось дуже сильний склад суперника. Ну, дійсно, у нього також Мальдіні, там і Неста в захисті. І, в принципі, очікувано, що багато моментів суперник створює, грає в формі Аяксу мій суперник тут. Ось небезпечно, але Петер Чех, дуже шикарний сейв від Петера Чеха. Знову атака суперника. Пас, і його Кройф обганяє і робить навіс на Кіліана Мбаппе. Ну, такий Кройф, прям як тигр, грає в атаці. Гарно момент мав суперник, і знову ще один момент. Знову небезпечна атака. І знову Петер Чех робить просто дива. Гарно виручає. Ну, в принципі, це відчувається, що захисники, яких я вибив, останні і Мальдіні, і Альдаїр, дуже сильно підсилили мою оборону. І через те, що вони підсилили, вони заважають бити нападаючим суперника, і не так просто супернику стало реалізовувати свої моменти. Тому захист у мене дуже сильно таки посилився, це відчувається. Знову небезпечна атака від суперника, але захист мій діє надійно. Виходжу я навіть в контратаку, але вже час вичерпується і схоже, що перший тайм завершується з рахунком нуль нуль.
Substitutions taking place.
Другий тайм. Небезпечна атака тепер моя. Ліонель Мессі віддає на Йогана Кройфа. Йоган Кройф покрутився на місці і заробив, в принципі, штрафний удар. сорок восьма хвилина другого тайму. Небезпечний штрафний. Але буде пробивати в мене не Френкі де Йонг, а Ліонель Мессі. Вирішив я націлитися на дальній кут в надіжді, наді-, надії на те, що голкіпера суперник рухне, і він таки робить це. Прибрав голкіпера, ну тобто суперник думав, що я буду бити в ближній кут, рухнув туди голкіпера дарма. Ну так і завершився той матч з рахунком один нуль, я переміг. А інший матч уже в мене проти суперника навіть з другого дивізіону. Ось такий склад у мене на цей матч. А оце склад суперника, також досить і досить сильний. Також в нього Йоган Кройф є, там Пуйоль в захисті, багато епіків.
І ось уже на початку матчу поки що я атакую в синій формі. Розпасувався Месі. Месі на Кройфа віддає і просто гарний гол. Ну, гарно Кройф відкрився, гарно забив, в принципі. Непогано зіграв, і тут суперник вирішив вийти з матчу, і я переміг. Ну і третій матч із цієї підбірки матчів — це матч проти Неразурі, Інтера. Суперник з іншої країни, не з С Н Г. Такий має він непоганий склад, в принципі, але, можна сказати, бюджетний. І ось небезпечний момент, гарно Кіліан Мбаппе ввірвався в штрафний карний майданчик і забив гол. один нуль. Поки що я перемагаю. Ну, Мбаппе, в принципі, на лівому півзахиснику у мене в цій схемі тут поставлений і досить гарно все одно вірвався. І тут Йоган Кройф мав небезпечний момент, але Кан надійно стоїть, витягнув. Знову, знову перспективна атака по правому фланзі. Френкі де Йонг робить навіс на Йогана Кройфа, Кройф б'є, але повз ворота. Ще один небезпечний момент. І тут Йоган Кройф пробиває з лівої ноги в дальній кут без шансів. Павершотом просто розстріляв два нуль. Ну а тут третій м'яч Кройфу не вдалося забити, на жаль. Тепер атака суперника досить небезпечна, але чех проявляє себе досить гарно. Ну і не без того, що захисники заважають пробивати, але чех...
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
А тут уже захисники не заважають. Але чех знову проявив дива майстерності. Ну там я його трішки рухнув, голкіпера, але напевне він би і так витягнув.
Number five, Sergi Roberto.
І знову чех. Просто відстояв в цьому матчі чех як лев і врешті-решт два нуль переміг. Ось така статистика у мене на даний, на даний момент. чотирнадцять перемог, одна нічия, вісім поразок. Маю тисячу чотириста вісімдесят шість очків рейтингу і на тисячу сто сорок восьмому місці знаходжуся на момент запису. Ну, зацініть цей склад, в принципі, як на мене, він все-таки один із найсильніших складів. Так, можна виставляти різних гравців, але в цілому це, по суті, full епік склад. І навіть є сім чи вісім захисників цих запасних епічних карток. Пишіть вашу думку в коментарях, може кого б ви поміняли, кого би поставили. Дуже цікаво знати вашу думку. Ну і не забувайте підписатись на цей канал, щоб не пропускати багато цікавих відео. Також ще планую різні гайди записувати для того, щоб покращувати майстерність в цій грі. Ну, на все добре, всім пока.